Вітаємо! Сьогоднішній наш випуск присвячено жінці, яка настільки була на «ти» з цифрами, математикою та комп'ютерами, що створила одну з перших у світі мов програмування високого рівня, завдяки якій зникла залежність від місця розташування програми в пам'яті, конструкції якої стали основою для розробки цілого сімейства мов програмування. Засобами, які більше ніж півстоліття тому назад вперше реалізувала ця українка, користується й досі. Її ім'я Катерина Ющенко.
У те, що уродженка містечка Чигирин на Черкащині працюватиме в лабораторії з першими комп'ютерами, важко було повірити. Її повне ім'я Катерина Логвинівна Ющенко Рвачова. Вона народилася 8 грудня 1919 року. Мама була математикинею, яка навчала доньку абетки за підручником з математики, батько – вчителем історії та географії.
У дитинстві, складаючи літери в слова і читаючи задачки, Катерина подумала, а чи можна зробити таку розумну машину, яка би сама розв'язувала ці задачки? Саме так у дівчинки з'явилася мрія. Однак, щойно вона вступила на фізико-математичний факультет Київського університету імені Шевченка, у 1937 році її батька оголошують ворогом народу. Його ув'язнили, а згодом розстріляли. Казали за те, що водив дітей на екскурсію місцями козацьких боїв та багато розказував про козаків. Адже, як відомо, Чигирин вважається козацькою столицею часів Богдана Хмельницького.
Мати Катерини намагалася довести невинність батька і принесли чекістам документи про його участь в революційному русі. Назад вона не повернулася. Її, як і батька, засудили на 10 років тюремного ув'язнення. Принесені матері документи спалили на її очах. Тільки у 1954 році, після смерті Сталіна, батьки Катерини Ющенко були реабілітовані посмертно у зв'язку з відсутністю складу злочину.
Ця подія дуже вплинула на долю Катерини. На час сімейної трагедії їй було лише 17 років. Після звістки про арешт батьків її виключили з навчального закладу як дочку ворога народу.
Катерина мусила виїхати з України. Жила в Узбекистані, працювала підривницею на шахті, а вечорами навчалася, щоб одного дня нарешті отримати листа з рідної України, запрошення працювати шкільною вчителькою математики.
На рідну землю Катерина повернеться тільки після війни у 1946 році. Молоду, розумну вчительку скерували у Львів. Саме там, у Львівському відділенні Інституту математики, вона здійснила свій перший цикл досліджень в галузі теорії ймовірностей та математичної статистики. Отримала важливі результати, які знайшли застосування у квантовій механіці та стали класичними.
А тим часом у Феофанії, у передмісті Києва, у приміщенні старого монастиря 30 науковців розробляли перший на території всієї континентальної Європи комп'ютер. На той час такі машини були лише у Великобританії та США. Створення обчислювальної машини в Києві в кінці 40-х років було суворо засекречено, чому сприяло й розміщення лабораторії у Феофанії, яка не мала регулярного сполучення з Києвом. Займав цей комп'ютер 60 квадратних метрів і ледь вміщувався в лівому крилі будівлі. Машина ніколи не працювала вдень. Найменший стрибок напруги переривав довгі обрахунки, та й тягнув цей комп'ютер стільки енергії, що ці стрибки були неминучі. Пам'ять машини була дуже мала – лічені сотні байт.
У 1951 році цього комп'ютерного первістка передали науковцям з Інституту математики, у якому працювала Катерина Ющенко. Тут і зійшлися їхні шляхи. Катерина стежила за роботою, записувала проміжні результати. Вона була однією з перших в світі програмістів і програмісток, які працювали на перших обчислювальних машинах і писали перші програми вручну, цифрами. Сидячи ночами, гріючись біля електронних ламп, не бажаючи відірватися від комп'ютера, вона зрозуміла – розумна машина потребує інструмента, мови програмування, досить гнучкої та простої в застосуванні.
Щойно мову програмування, яку придумала Катерина, почали тестувати і застосовувати, чутки пішли по цілому світу. І в Англії, і в Америці стали відомі основні ідеї, і одразу почали з'являтися мови програмування високого рівня. Проте саме розробка адресної мови програмування випередила мову Fortran на 2 роки, COBOL на 3 і ALGOL на 5.
Так сталося, що потім американці та європейці рвонули вперед, а Радянський Союз безнадійно відстав у інформаційних технологіях. Уже через десяток років ніхто не міг повірити, що мама всіх мов програмування – українка. І всі ми досі використовуємо конструкції, які винайшла саме вона.
Що ж робила Катерина в ті часи, коли розвиток комп'ютеризації в Києві занепав? Вона навчала людей, створила свою першу теоретичну школу програмування. За короткий час Катерина Логвинівна стала провідною фахівчинею з програмування в Україні, а її дослідження та розробки в галузі адресного програмування стали одним з перших значущих досягнень наукової школи теоретичного програмування.
Висунуті на цьому етапі ідеї отримали подальший розвиток в роботах її учнів, сформувалися в окремі напрями теорії та технології програмування і отримали міжнародне визнання. Під керівництвом Катерини Ющенко та за її безпосередньою участю було створено низку інструментально-технологічних комплексів для розв'язання важливих задач балістики для ракетних комплексів, розрахунків плану виробництва, випуску продукції тощо.
Катерина Логвинівна Ющенко стала першою в колишньому Радянському Союзі докторкою фізико-математичних наук, якій цей ступень був присвоєний за роботи з програмування.
Вона знала, що робила, адже коли нарешті технології прийшли до нас, Україна несподівано вийшла в лідери з програмування. Добре навчені українські програмістки та програмісти стрімко завойовували і продовжують завойовувати європейські та американські ринки.